Зірка року. Таку відзнаку для юних математиків запровадили у фізико-математичному ліцеї Київського національного університету Шевченка. Як це стимулює учнів займатися наукою та як змінила традиційні номінації повномасштабна війна, Валерія Глущенко продовжить.
Учням Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Шевченка вручають дипломи та медалі. Кожен юний науковець та справжній інтелектуал.
тридцять шість дітей цього року привезли призові місця з Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики, математики, астрономії, інформатики, хімії. Окрім того, до ем, когорти зірок наших цього року ще ми віднесли і призерів на всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, адже діти, окрім того, що в олімпіадному русі приймають участь, вони ще й займаються наукою.
Номінація «Зірка року» стала вже щорічним конкурсом у ліцеї.
У нас тут в ліцеї є дуже багато гуртків, на які я ходжу. І в цілому цього достатньо, щоб займати непогані результати на олімпіадах з математики. Але, звісно ж, я ще ходжу на гуртки поза цим ліцеєм, я займаюся певний час вдома.
Андрій привіз перемогу з всеукраїнських олімпіад з фізики та астрономії, які відбулися на заході України.
Туди з'їхались всі учасники з різних областей. Олімпіада тривала п'ять чи шість днів, протягом яких ми мали два дуже цікавих тури: один теоретичний, один практичний. Ось, і так, звісно, важко, тому що тривоги зазвичай заважають проводити тури, спілкуватися.
В умовах війни важче концентруватися на науці, розповідають учні, але юні вчені переконані, кожен маленький успіх, здобутий ними всупереч повітряним тривогам і ракетним небезпекам – це внесок у суспільну перемогу України.
Я хочу навчатись в Україні, тому що це моя батьківщина, я її дуже люблю і не хочу її покидати. Я хочу, щоб вона процвітала, щоб вона постійно покращилась і щоб це було місце, куди б хотіли поїхати всі, всі люди з усього світу.
Загалом тридцять шість переможців олімпіад, а номінацій тридцять сім.
Цього року я отримав відзнаку імені Юлії Здановської. Мені це дуже важливо і це дуже приємно.
Юлія – випускниця ліцею, яка загинула під час повномасштабної війни від удару ворожої ракети.
Вона була математикинею, тому в честь неї таку відзнаку вже другий рік поспіль буде отримувати дитина, яка показує найкращі здібності з вивчення математики.
Викладачі кажуть, головна мета конкурсу «Зірка року» – показати дітям, що досягти високих результатів можна і в умовах війни, а бути розумним модно за будь-яких часів. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.